Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Ей, заїхав до шинкарки, випив неї ще три чарки, п'яний з воза і звалився, трохи, трохи не убився, п'яний з воза і звалився, трохи, трохи не убився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, я дві кварти, третя ось де. А де ж вона та біса третя? Ах, ось де вона, голубонька третя. Пригодиться, що було чим похмелиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмелиться. Буде вирвати з неволі, погуляти в чистім полі, напувати добрі коні у Дніпровому затоні, напувати добрі коні у Дніпровому затоні. Ха! Ну, хлопці козаки, відкотіть он туди того воза і бувайте здорові. Бувайте здорові. Аго! Хто тут є? Хто тут є, кажу? Оксано! Оксано! Нема нікого. Дівчина пішла, мабуть, в поле. А це добре, що жінки нема вдома. А то перепало мені на бублики. Та вже як-небудь отбрешусь. О! Жінка! Це її голосок. Треба ховатись.
А чоловіка нема, то й нема. От чортове ледащо, як у воду впав. Дівчина в полі, а як і я піду в поле, то ні на кого й хати покинуть. А чоловік дома не сидить. Ну, постривай, прийдеш ти додому, будеш мене пам'ятати.
Ой, погано.
Це ж він, мій голуб, приплівся вже додому. Жупан його, шапка його,
А мене нема.
а його нема. Де ж це він справді? Іване! О, Іване! Де ти?
Гукай, гукай, а я не обізвусь.
Іване, виходь, бо битиму. Іване! Іване!
Іване, Іване, іди погукай свого Івана.
Іване!
Треба знов ховатись, бо буде лихо.
Іване! А чому ж ти, соколе мій, ховаєшся від жінки?
Я не ховаюсь, що це я ховаюсь?
Ну, кажи, де це ти пропадав?
А я те є.
Що те є? Куди тебе нечистий носив?
А я то є.
Що то є?
Занедужав.
Та не дуже. А пика, як у кота. Звідки це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч Трохи сором мав. Де ж це так ти веселився? Де ж це так бенкетував? Я крізь землю провалився, дома не ночував. Я крізь землю провалився, дома не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене й бере тепер.
Що?
Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер, та не дужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Бреше!
Так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забоживсь.
Не пив!
Не пив.
Випив, мабуть, добре в карту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу без жарту, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу без жарту, випив чарочку, не більш.
Випив, мабуть, добру карту, або випив цілий ківш. Де ж ти так ти веселився, де ж ти так бенкетував?
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди. Так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Я крізь землю провалився, дома не ночував. Ти гуляєш дні ночі, я ж сердешна все одна. Ти сушила карі очі, самотині край вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. Все в віконце виглядала, ніч сльоза всю пропила. Ніч сльоза Всю провела, ніч в сльозах всю провела.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Ой, коли б я перше знала чоловіка, як то жить, краще вік би дівувала, ніж тепер так сльози лить.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить. Бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Жить не хочу більш з тобою, ніж Бог
Жить не хоче, більш зі мною, хоче, хоче розвестись.
розвеселить. Краще буду я вдовою і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
Гей, Одарко, що з тобою? Ну, бо годі вгомонись. Ну, бо годі вгомонись. Ну, бо годі вгомонись. От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі. Бо не спали вже дві ночі, треба ж трапитись біді. Збився, бачиш, я з дороги, довелось хоч пропадать. Та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, трапив якось ночувать. Ой. А що ти так на мене витріщила свої оченята?
Ах, так оце ти у небогі, аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв.
Так у небогі що з того? Які там дві ночі? Кого? А нехай же він тебе візьме.
Постривай же, мій козаче, будеш пам'ятать, будеш тямити пораче, яку жінку шанувати, макогоном руки ноги поламаю, будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувати, ночувати у небоги, дома як не ночувати, дома як не ночувати.
Ой, погано.
Ой, коли б я перше знала, з чоловіком як то жить, Краще вік би діва була, ніж тепер так сльози лить.
Ей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Ей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать.
Постривай же, мій козаче, коли ж будеш пам'ятать, будеш чомусь не пораче, і кличенько шанувати, на зимові, головою будеш знать, ночувати у зимові, тобою не ночувати, ночувати у зимові, тобою не ночувати, ну а я не ночувати.
Ей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать. Жити хоче, між хоче, хоче розвестись. Ей, Одарко, що тобою, ну годі вгомонись. Ей, Одарко, ну годі вгомонись, ну годі. Ей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Ей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать.
Я хочу бути з тобою, і вже погору зведу, краще буду я з тобою, і без тебе обійдусь.
Хоче, хоче розвестись, ей, Одарко, що з тобою, ну годі, годі,
Я хочу бути з тобою, і вже погору зведу, краще буду я з тобою, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
годі, годі.